Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції. На зубні щіточки Oral-B електричні. Є такі дитячі варіанти. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть у комплекті із дорожнім чохлом. Ось так вони виглядають. Роблять їх дитячими ось ці малюночки, які наклеюються. Вони йдуть окремо, ось ці наліпки в коробці. І насадка, вона меншого діаметру. Є і дорослі, так би мовити, Oral-B. Такі вони, тут щіточка трошки інша. Хоча, до речі, підходять щітки із цієї самі насадки. Так, бачите, вони підходять одна на одну. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за такі. Акція діє з двадцять третього по двадцять п'яте травня включно. Альфамед – усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Знижка сорок відсотків від вартості. Зубні пасти об'ємом сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Є ополіскувачі для ротової порожнини п'ятсот мілілітрів за вісімдесят три гривні. Знижка на підгузки трусиками Lucky Pin тридцять відсотків. триста тридцять дев'ять гривень четвірка, в упаковці сорок шість штук, п'ятірка сорок дві штуки і шістка тридцять вісім штук. На гелеві капсули для прання знижка до п'ятдесяти відсотків. Перше, що кидається в очі, це ось такі великі упакування. Аріель капсули в упаковці шістдесят штук, ціна шістсот дев'яносто одна гривня. Аріель тридцять, ціна чотириста сімдесят шість гривень. За триста сімдесят одну гривню є для білого і для кольорового. Точніше, зараз немає для білого, а універсальні вони. Ось, а такі це для кольорового. сто п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять капсул. Кйонен. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Скай капсули тридцять п'ять штук за двісті дев'яносто дев'ять. Лоск сто тридцять дві гривні за п'ятнадцять або тринадцять капсул. Бачите, кількість різна, а ціна однакова, теж звертайте увагу. За п'ятнадцять капсул, тут, по-моєму, ще пише за ш-, поштучно. Нема, колись писало. Персіл капсули чотири в одному, одинадцять штук, сто дев'яносто дев'ять. Такі тринадцять капсул в упаковці.
двадцять шість штук за триста двадцять сім гривень. Персіл чотириста чотири гривні тридцять п'ять штук. А ще є акція, якщо візьмете персіл, то отримуєте у подарунок бреф. Блок такий одинарний, це якщо є вони в наявності у конкретному магазині. Порошки зі знижкою Tide Aqua Пудра два кілограми та сто грамів. сто дев'яносто дев'ять гривень для кольорових речей або альпійська свіжість. Гель для прання Grünwald універсальний п'ять літрів. Ось такий гель. На жаль, ціни не можу сказати, але є знижка. Досить суттєва. Продовжили акцію один дорівнює два на вологі дитячі серветки Joy. Менші упаковочки двадцять дві гривні за двадцять чотири штуки. І більші упаковки сто штук із клапаном на п'ятдесят шість гривень. Одразу берете дві штуки, а оплачуєте так, як за одну. На усі гребенці для волосся від торгової марки Кос та Соберт акція один дорівнює два. Тобто берете два товари, а оплачуєте за один той, який є дорожчий. Чула гарні відгуки на ось такі щіточки, що вони підходять для кучерявого волосся. Хто користувався, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Є різні брашини. До речі, на цей варіант акційна ціна сімдесят гривень. Брашини по двісті двадцять дев'ять, двісті дев'ятнадцять. Така масажна щіточка за сто двадцять дев'ять. Такі для створення об'єму прикореневого за сто гривень. Загалом дуже великий асортимент. Так, звідси. двісті дев'яносто дев'ять гривень. На усі професійні засоби для догляду за волоссям знижка мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Навіть якщо є акційна ціна, то буде на другу одиницю ще мінус п'ятдесят від цінника. Тобто сто дев'яносто дев'ять гривень ви заплатите за першу баночку, а якщо візьмете їх одразу дві одним чеком, то друга піде за дев'яносто дев'ять п'ятдесят. чотириста мілілітрів із дозатором.
Естіма шампуні або кондиціонери п'ятсот мілілітрів об'єм з дозатором двісті двадцять дев'ять гривень. Масочки за триста двадцять дев'ять гривень один літр. Від торгової марки Level засоби шампунь сто дев'яносто дев'ять гривень літр. Масочка для волосся, ой, ой, перепрошую, сто дев'яносто дев'ять. Ламелярна вода для волосся сто сімдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Термозахист сто п'ятнадцять гривень. Бальзам-кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять п'ять. Спрей-кондиціонер сто п'ятнадцять. Крем-блиск для волосся сто мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Від Ладор засоби, сироватка клей триста сорок дев'ять. Це є філери двісті сорок дев'ять, маска триста дев'яносто дев'ять, шампунь п'ятсот дев'яносто дев'ять. І по триста тридцять дев'ять гривень шампуні триста мілілітрів об'єм, кондиціонер триста двадцять дев'ять. Ізумі двісті сорок шість гривень, вода ультраглибоке відновлення, маска триста сімдесят чотири, шампунь також. Є для різних типів волосся, олійка двісті шістдесят одна гривня, есенція двісті тридцять дев'ять. Так, від Брелі ціна триста шістдесят вісім гривень за масочки, шампуні за чотириста дев'яносто дев'ять. Рідкі кристали чотириста двадцять дві гривні, спрей триста десять, ай к'ю код триста п'ятнадцять гривень, шампуні, кондиціонери, спреї по двісті дев'яносто дев'ять і масочки по триста п'ятнадцять. Акція на вихідні на Max Factor. Якщо обираєте два товари, ще два підуть в подарунок. Тобто із Max Factor обираєте чотири одиниці, а оплачуєте за дві дорожчих. Основа тональна триста вісімдесят чотири гривні, пудра компактна триста сімдесят чотири, блиск для губ триста вісімдесят одна гривня, гель для брів та туш для брів. Ціни чотириста шістдесят дев'ять та триста дев'яносто дев'ять. Туш для вій. Ціна чотириста тридцять дев'ять гривень. Такий варіант. За триста дев'яносто одну гривню. Асортимент досить великий. Ціни від двісті вісімдесят сім гривень. Ось така коштує.
Max Factor олівець, що маскує, триста дев'ятнадцять, такий стік. І праймер для обличчя за триста сорок чотири. Ви мене в коментарях запитували, чи буде акція на Патрісію Ледо. Так от, буде. Є з двадцять третього по двадцять п'яте травня акція два дорівнює чотири. Тобто отримуєте чотири товари Патрісія Ледо, оплативши лише за дві дорожчих позиції. І якщо ви оберете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте в подарунок термосумку, якщо вона є в наявності в конкретному магазині, в якому ви берете. На декоративну косметику Glenbee також продовжили акцію два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Пігмент, ціна вісімдесят гривень. Помада крем вісімдесят гривень. Знижка на Old Spice дезодоранти, антиперспіранти. Такі спреї сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Дезодоранти більший об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят чотири. Дезодоранти по дев'яносто гривень від Old Spice. Дуже великий асортимент ароматів. Гелеві ціна сто п'ятнадцять гривень. Великі стіки вісімдесят п'ять грамів за сто шістдесят чотири гривні. Такий варіант сто чотирнадцять, дев'яносто гривень. І такі по дев'яносто гривень. Знаю, що користуються такими засобами не лише чоловіки, а і жінки через їхню ефективність. Від торгової марки Nivea Men всі чоловічі засоби для та після гоління зі знижкою до сорока відсотків. Лосьйони двісті тридцять дві гривні, двісті сім гривень сто мілілітрів. Тут їх декілька. двісті тридцять дві гривні після гоління, бальзами, лосьйони сто сімдесят сім гривень. Теж, бачите, великий асортимент акційний. Крем-бальзам, ціна сто тридцять дев'ять. Два варіанти. Крем для шкіри за сто двадцять дев'ять гривень. сто сорок дві гривні гель для гоління.
І є по сто тридцять одній гривні гелі від Нівея. Піна для гоління ціна сто шість гривень або сто одна гривня. І крем для гоління за дев'яносто дев'ять гривень. На жіночі колготи та панчохи від Вів'єн двадцять та сорок ден. Акція один плюс один дорівнює три. Є утягуючі сто шістдесят дев'ять гривень, класичні сорок ден сто гривень. Так. Панчохи сто сімдесят п'ять гривень, двадцять ден або сорок ден. Є із чорні, наприклад, капрони із чорним мереживом, а є чорні капрони, а мереживо йде іншого кольору. В даному випадку синього. Тут все прописано на упаковочці. Звертайте увагу, бачите, є із широким мережем, різні, великий вибір. Дві упаковки купляєте, третя піде в подарунок. Це акція на двадцять та сорок ден. Акцентую увагу не на всі, а лише двадцять сорок ден. сто двадцять дев'ять гривень топ двадцять ден, сто сорок, сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять двадцять ден, актив, елегант сто тридцять дев'ять, такі без шортиків сто шістдесят дев'ять гривень сорок ден, мікрофібра. І утягуючі двісті сорок дев'ять та двісті двадцять дев'ять. два дорівнює чотири на усі заколки, резинки, прикраси. Обираєте в будь-якій комбінації. Із чотирьох товарів оплачуєте лише за два дорожчих. По п'ятдесят гривень набір заколок для волосся. Такий набір шістдесят гривень. Крабик металевий сто гривень. Такі по п'ятдесят, незвичні. Великі по шістдесят. Пластикові вони йдуть трошки дешевші, а металеві дорожчі. Така заколка бант, ціна п'ятдесят гривень. Є канекалони, ціна сто сорок дев'ять. Такі, такі, хвилясті. Дитячі резиночки. Набір дві штуки за сорок гривень. Дуже великий асортимент. Заколочки дві штуки тридцять гривень, п'ятдесят гривень. Берете чотири одиниці, а оплачуєте за дві дорожчих. Такий набір шістдесят.
Сережки сто гривень, дев'яносто, шістдесят. Бачите, є різні і різні ціни. За п'ятдесят гривень. На сонцезахисні окуляри та чохли для окулярів акція один дорівнює два. Можна обрати дві штуки окулярів, <laughs> або, наприклад, окуляри і чохол, і оплатити лише за одну позицію, яка є дорожча. сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, такі кругленькі сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять. Загалом асортимент великий. Йой, падає, секунду. сто шістдесят дев'ять, такі кольорові по сто гривень, червоні,
Зайшла, ну кажуть, до нас
сто шістдесят дев'ять і чохли. Є по двадцять гривень, такі простіші. І такий варіант за сто гривень. На дитячу декоративну косметику акція два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. сто тридцять дев'ять гривень такий набір. Цей теж сто тридцять дев'ять. Сумочки є. Така сумочка коштує двісті сорок дев'ять. Косметичка чотириста сорок дев'ять. Така сумочка за триста сорок дев'ять. Рюкзачок.